Вітаю, дорогі друзі та гості мого каналу Знахідки в серванті. Сьогодні вирішила трішки відійти від теми посуду і ще раз показати вам свої новорічні кульки, які я виготовляю власноруч. Це кульки ручної роботи. Повністю виготовлені вручну з ручною вишивкою хрестиком. Скоро будуть новорічні свята, тож треба завчасно подумати, чим ми будемо прикрашати свою ялинку, які подарунки будемо дарувати рідним та друзям. Тож така кулька, я вважаю, була б непоганим сувеніром або просто приємним презентом. Ціни різні від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від малюнку. Хочу розпочати з ось цієї кульки із снігурем. Ці кульки зроблені з пінопласту, обтягнуті тканиною. Ось так вона виглядає позаду. Це декоративна тканина, спереді тканина з вишивкою. Така кулька з снігуриком коштуватиме двісті гривень. Діаметр кульки вісім сантиметрів. Так. Далі ось така кулька з дзвіночками. Ця кулька буде коштувати двісті двадцять гривень. Тут вже йде додана ниточка золотистого е, кольору, яка переливається. Гарно буде переливатися на світлі. Ці кульки не розіб'ються, прослужать вам довгі роки. Далі ось такі з синичками, вони є в двох кольорах, червоний та синій. Також тут додана срібляста ниточка у вишивці. Такі кульки також по двісті двадцять гривень. Ось така червона та синя. Ось такі гарненькі синички.
Далі ось така з зайчиком. Така буде коштувати двісті тридцять гривень. Тут вже йде трішки інша тканина позаду кульки. Так, далі отака патріотична, вільна. Така кулька буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така з лисичкою. Ця кулька також буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. І ось така з зимовим пейзажем, також додана срібляста ниточка у вишивці. Ось така ялинка, пташки. Ця буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобалися мої новорічні кульки і бажаєте замовити, внизу під відео я залишу свій номер телефону. Можете писати на Viber або телефонувати. Відправлю зручним для вас способом: Укрпошта, Нова пошта. Тож звертайтеся. Сподіваюся, що вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Далі вас чекають ще цікаві відео з посудом. Тож до зустрічі, бувайте!